Це таке зовсім, як правильно сказати? Ну, сестра Hansi, бабця Hansi казала, що вона хоче бути членом нашої церкви. Ми можемо її прийняти, що ні? Хто за? Вона не знає, що робиться. Так як ви хочете, щоб ми були одні, то ми зробили такий експромт. І офіційно прийняли вас, що ви є член цієї церкви.
So you are officially a member of our church.
What?
You are officially a member of our church.
Ah!
Дай мені квіти, де ти квіти маєш?
I am Rada!
Ну, я хотів, щоб Таня, іди ти.
Thank you!
І подаруй. І від нашої церкви вдячні ми вам даруємо отакий букет квітів.
So we are very grateful to you for everything.
Oh,
That's a small present for you.
дякую. Oh, thank you. Thank you.
О, ти маєш фотоапарат, молодець.
Oh, thank you.
Ми любимо вас. Сестрички, бабці, наші діти, і не тільки наші, вони могли провести табір. І вони хочуть подякувати їй особисто. Щось вони тут наробили за те, що вони не забуті нею. Тому, діти, ви можете собі підходити і подякувати. Тут є Галя, давай під твоїм керівництвом. Можна на німецькому.
По одному, по одному, давай.
Да.
Thank you.
Дякую за свято.
Oh, I am.
Oh, I like. Oh my goodness. Oh, oh, it's beautiful. Thank you. Thank you.
Ще є пісня, тому це їхня табірна пісня. І
Справжнісінька любов тільки дає, тільки дає, тільки дає. Справжнісінька любов тільки дає, нічого не бере. А душа наповниться, бо справжнісінька любов ділиться всім, ділиться всім, ділиться всім. Справжнісінька любов ділиться всім і не бере взамін. Дивно, якщо за гроші будеш ти триматись, їх не стане. Та якщо ти зможеш поділитись, твоя душа наповниться, бо справжнісінька любов служить для всіх, служить для всіх, служить для всіх. Справжнісінька любов служить для всіх, нічого не бере. Дивно, якщо за гроші будеш ти триматись, їх не стане. Та якщо ти зможеш поділитись, твоя душа наповниться, бо справжнісінька любов терпить усе, терпить усе, терпить усе. Справжнісінька любов терпить усе, нічого не бере. Дивно, якщо за гроші будеш ти триматись, їх не стане. Та якщо ти зможеш поділитись, твоя душа наповниться, бо
Дякуємо вам, дякуємо, дякуємо. Ви нам згадали про літо.